Якщо вам легше стосунки будувати з їжею, а не з людьми, то це відео для вас, залишайтесь зі мною. Мене звати Яна, я психологиня, гештальт-терапевт. І я нагадую, що ми досліджуємо стосунки за книгою «Коли батьки люблять надмірно сильно». Деякі з нас захоплені стосунками, де немає відмов, а є близькість, де нічого не треба давати навзаєм, без страху, що нас кинуть. І це стосунки з їжею. Розлад харчової поведінки – це сімейна хвороба. Через їжу часто задовільняються ті потреби, які не можна задовільнити напряму. Тому їжа використовується як засіб, і є 11 способів взаємодії з їжею, якими ви можете користуватися. Перший спосіб – це уникнення почуттів. Я думаю, що я зараз перерахую ті способи, а потім трошки про них розповім докладніше, тому що якщо я буду після кожного способу про нього розповідати, то відео вийде довге і, можливо, нуднувате. Другий спосіб – це уникнення конфліктів. Третій спосіб – це справитися з тривогою і завищеними, підвищеними очікуваннями від оточуючих. Четвертий спосіб – це забрати контроль від батьків за своє життя у свої руки, в тому випадку, коли прямий супротив є небезпечним. Нагадую, що в цій книжці багато буде про батьків, про дітей, тому що насправді все починається з батьків, з сім'ї, де нас виховують, і там ми засвоїмо певні паттерни поведінки, з якими ми намагаємося тепер справлятися в дорослому віці, якщо хочемо змінити щось у своєму житті для його покращення якості і насиченості. П'ятий пункт – це для того, щоб зайняти більш помітне становище в сім'ї. Шостий пункт – це для того, щоб себе побалувати, це як спосіб задоволення. Сьомий спосіб – це спосіб уникнення близькості з людьми. Восьмий спосіб – це наказати себе, да, буває і так. Дев'ятий спосіб – задовільнити почуття незадоволеності. Тобто ви чимось незадоволені, поки що не розумієте чим, і задовільняєте це їжею. Десятий спосіб – це бунтувати проти вимоги гарно виглядати. Ніби це єдиний спосіб, де ви можете сказати «ні». І 11-й спосіб, такий трошки неочікуваний, він полягає в тому, що, можливо, ви бажаєте уникнути дорослішання. Але чому саме їжа? Чому не алкоголь, чому не котики? Все дуже просто, тому що їжа – це соціально прийнятний факт. Тобто, якщо ви будете переїдати, вас не так будуть засуджувати, якщо ви будете <laughs> напиватися або по-іншому змінювати свою свідомість. На жаль, якщо ми будемо використовувати їжу для задоволення своїх емоційних потреб, то це може призвести до таких хвороб, як булімія і анорексія. А також є ще такі люди, які вони просто переїдають запоями, і утворюється таке коло, і воно ніби нагадує американські гірки. Переїдання, бажання сісти на дієту, там піднімається бентежність, тривожність піднімається, відчуття знедолення, коли людина голодна, в неї потреби незадоволені, і тоді вона приймає рішення геть дієту. Вона зривається, починає їсти, після того відчуває сильну провину і безсилля щось змінити у своєму житті. От такі собі американські гірки. Якщо у когось із сім'ї є порушення харчової поведінки, значить у цій сім'ї не задовільняються емоційні потреби. Інколи це дуже складно провірити, тому що особливо важко це помітити у сім'ях, де є така нав'язлива близькість або нав'язливий захист сім'ї. На перший погляд це ніби виглядає так, що всі потреби закриваються, але, наприклад, потреба автономності в такій сім'ї буде не закрита. Людина відчуває злість, коли до неї наближається занадто близько і занадто тісно з нею взаємодіють. Вона хоче більше автономності, але вона її не може мати. Але вона не може виразити напряму гнів і трошки відсунути від себе членів сім'ї, щоб отримати трохи свободи і свіжого повітря. І тут вже ми помічаємо, що дві потреби незадоволені: потреба в автономії і потреба виражати свою злість. Але на вигляд ніби все окей. Ну чому жалітися, чому злитися, якщо ми хочемо просто для тебе кращого? І я би хотіла запропонувати про причини переїдання поговорити трошки докладніше і, можливо, навести якісь приклади, тому що коли я перераховувала пункти, воно ніби зрозуміло, а як це прикласти до свого життя, ну, не ясно. Тому ось вам, наприклад. Їжа як спосіб сховатися від почуттів. Історію про умовну Катрусю і Олежика. Катруся була найменшою донькою у багатодітній сім'ї, де була така нав'язлива близькість, де був захист, де всі були старші від неї, і її думки ніколи не питалися. Якщо вона виказувала свою думку, то це все активно аналізувалося і пояснювалося, чому її думка є неправильною і чому вона має почуватися інакше. Виходить так, її не чули, її не бачили і їй розповідали, як вона має почуватися. Тому Катруся прийняла рішення втекти з сім'ї і вибрала спосіб одруження. Вона одружилася з таким собі Олежиком в 19 років. Цей Олежик її не повчав, їй не розказував, як правильно жити, але він і не цікавився її життям, і його не цікавило, як вона почувається. Катруся не звикла, що партнера не цікавить її життя. Вона звикла, що її життя цікавить всіх. Катруся звикла, що її справами цікавляться, що її життям цікавляться і постійно аналізують її думки. Але Олежик не звертав уваги, він ігнорував і займався своїми справами. Її справи для нього були нецікаві. Вона почала дутися на Олежика, ображатися, не спілкуватися з ним, ігнорувати його. І думала, що Олежик це помітить і зробить якісь і все зрозуміє. Отак в неї було в голові. Але Олежик нічого не розумів, не помічав, і вона соромилася своєї дитячої поведінки, але їй було дуже сильно одиноко біля Олежика. Тому що, нагадую, вона звикла до уваги. Негативної, знецінюючої, але уваги. І один прекрасний день, коли вона сиділа сама вдома, надута, відсторонена, вона відчула такий собі досить сильний голод. Вирішила з'їсти тортик. Вона з'їла кусочок тортика, вона з'їла два тортика, і дійшло до того, що вона звернула увагу на те, що вона з'їла весь тортик, і на кінець то вона була хоч трошки ситою. І за цілий якийсь останній період часу вона вперше відчула себе добре. Ну, добре, не так погано, як було до цього, не настільки одиноко. А Катруся ні з ким не ділилася своїм розчаруванням у сімейному житті, і вона пробувала ігнорувати свій біль. Вона продовжувала маніакально об'їдатися, тому що тільки в такі моменти вона відчувала хоч якесь маленьке задоволення від життя і радості від життя. Поки одного разу Олежик не прийшов додому і не сказав, що слухай, ти сильно поправилася, ти виглядаєш неприємно, я тебе розлюбив, тому я йду від тебе, залишайся сама. Па-па. І він не очікував, що вона настільки не любить себе, що може не доглядати за собою і так себе запустити. Ну, він озвучив своє розчарування нею. І тут такий важливий пункт. А чи задавалася колись Катруся питаннями, чи щаслива вона в шлюбі? Не задавалася, тому що їй було від цього боляче, і вона цей біль ігнорувала. Чи задавалася вона питанням, що вона хоче від Олежика? Вона не задавалася, тому що вона розуміла, якщо вона почне розповідати Олежику про свої розчарування, про свої очікування, про свої бачення, він буде на неї злитися, в кращому випадку, а в гіршому випадку скаже, що йому це не цікаво і що вона від нього відстала. А це знову відчуття одинокості і відкидання. А чи були взагалі для Катрусі важливі її почуття? Не були. Тобто в неї був великий спектр почуттів, розчарувань, болі і того, навіть чого вона не усвідомлювала, але вона вважала це непотрібним усвідомлювати. Катруся вибрала про це не говорити, тому що якщо б вона почала говорити, то вона почала відчувати, а їй цього не треба було. Вона намагалася цього уникати у стосунках з Олежиком. Ну і зі своєю сім'єю, тому що звідти вона втекла, нагадаю. Що вона робила натомість? Правильно, їла. Коли вона хотіла щось сказати, вона їла. Коли вона відчувала, що, можливо, щось не так, вона їла. А висновок який? Коли нам вселяють думку, що почуття наші неправомірні і неважливі, а почуття іншої людини важливіші, ми шукаємо спосіб приглушити це. А ще краще вимкнути свої почуття назавжди, тому що для чого вони? Вони створюють тільки проблеми.
Тим більше, що почуття іншої людини важливіші. А нагадаю, що почуття Катрусі ніколи не бралися до уваги. Вони були зайвими, не такими, і вона обов'язково мала почуватися по-іншому, тому що її родичі проаналізували її почуття і вирішили, що вони непідходящі. І дуже часто висміювалися чи засуджувалися. Тому вона навчилася тримати їх під замком. Чомусь наші почуття в такому випадку відчуваються як якісь неправильні, незрозумілі, неприйнятні, не до місця, не до часу. Але вони є. І насправді є тільки два способи, як з ними можна обійтися. Їх можна виразити, і тут за вами стоїть, як ви виражаєте свої почуття, а можна стримати. Третього немає. Розбиратися зі своїми почуттями може бути дуже боляче, дуже неприємно, і не кожна людина на це наважиться. Уникати їх – це легший спосіб і модель поведінки, яку ми засвоїмо у своїй сім'ї, де народилися. До чого я веду? Надмірне об'їдання або надмірні дієти – це спосіб уникнення своїх почуттів. Хтось тримає свої почуття і потім хворіє, хтось використовує алкоголь, а хтось переїдає або навпаки забороняє собі їсти і тримає строгу дієту. Тобто сильне об'їдання або строгі дієти – це спосіб уникнення почуттів. Це спосіб уникнення образи, тривоги, гніву. І тут присутня думка, а чи не ображу я когось своїми почуттями, своїми потребами або своїм невдоволенням. Задумайтеся, чи є місце такому способу поведінки у вашому житті. Другий спосіб – це уникнення конфлікту. Згадуючи, як наші батьки поводилися в конфлікті, то можна зрозуміти, чому вони стараються запобігти нашим конфліктам і намагаються не дати їм місце. Відволікають, заспокоюють, навіть інколи не дозволяють поплакати. Тобто, якщо дитина сердиться, її починають швиденько відволікати, що вона не сердиться, або коли дитина плаче, їй не дозволяють плакати, а починають нею там трясти, показувати якісь різні веселинки, щоб її якось розвеселити в той момент, коли дитині сумно. У батьків, які люблять надмірно сильно, розмиті емоційні межі між своїми почуттями і почуттями своєї дитини. Тому будь-який конфлікт їхніх дітей сприймається як їх власний конфлікт. Тому вони намагаються відволікати дитину або дати їй час охолонути без вирішення конфлікту. Вони вирішили з власного досвіду, що копання у власних почуттях воно не приносить користі. А користь приносить уникнення, відволікання і охолодження від почуттів. Тому вирішування проблем між людьми вони вважають тупим і таким, яким, беззмістовним, воно ні до чого не приводить. І таким способом відволікання може стати їжа. Дуже цікаво один момент, що роздратування, невдоволення вони показати не можуть, не дозволяють собі, стримують себе. Але коли вони надмірно багато їдять, коли вони, наприклад, переїли, або зірвалися з дієти, або їжа була несмачна, то все роздратування стосовно їжі вони собі дозволяють. Але роздратування в стосунках вони не дозволяють собі показати. І дуже багато хто навіть не усвідомлює свою злість в стосунках, настільки він звик її уникати, а не те, щоб це обговорити з кимось. Тобто, що виходить, коли ви гніваєтеся, ви заїдаєте цей гнів і відволікаєтесь на їжу. А коли ви переїли, то ви гніваєтеся на це і на себе, але в стосунках гнів ви показати не можете. Чи зрозуміло, я пояснюю, пишіть в коментарях. Я думаю, що на цьому я хочу сьогоднішнє відео призупинити, щоб воно вийшло не дуже довге і скучне. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайки. Якщо у вас є якісь коментарі, якщо ви хочете поділитися своїм прикладом або своєю історією, також діліться нею в коментарі, мені буде дуже приємно. Якщо вам подобається мій контент, підписуйтеся, залишайтеся зі мною і до зустрічі в наступному відео. Па-па!